Доброго дня, мене звати Taras Radzivil. Я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. В одному із попередніх відео я говорив про те, що кожна людина повинна постійно щомісячно щось відкладати. І яка би це сума би не була, це повинно бути постійно. Так от, наступна рекомендація звучить наступним чином. Ці кошти, які ви відклали, повинні бути недоторканні. Це означає, що я не відкладаю кошти 3 місяці по 10%, а потім їх на щось собі трачу, на якусь безділушку. Це означає, що я, відкладаючи ці кошти, не витрачаю їх через рік на море, що я не витрачаю їх на якийсь день народження, чи на весілля, чи на спонтанну якусь покупку, яку мені захотілося купити. Ці кошти повинні бути недоторканні. До того моменту, поки я не сформую цей резервний фонд, який мені дозволить принаймні півроку чи рік нормально себе почувати, коли я не працюю на роботі. Тобто сума, яку я накопичу, повинна бути в розмірі шестимісячного або річного мого доходу на роботі. І ця сума стає стабільна, яку ми не витрачаємо. А наступні кроки вже пішли наступні накопичення.